Захисників Донецького аеропорту уже прирівняли до захисників Брестської фортеці. Тоді, у сорок першому, кілька тисяч червоноармійців понад місяць тримали оборону і знищували окупантів. Українські вояки уже п'ятий місяць тримають аеропорт. А з серпня під постійними обстрілами градів і артилерії, попри атаки під прикриттям танків та Б М П.
Во имя Господа Иисуса Христа! Огонь!
Головною ціллю терористів залишається аеропорт. Тільки за минулу добу його п'ять разів обстріляли з мінометів та стрілецької зброї.
Супротивник уже назвав захисників аеропорту кіборгами. Новий термінал Донецького аеропорту імені Сергія Прокоф'єва відкрили у травні дві тисячі дванадцятого року перед стартом Євро двадцять дванадцять. На будівництво із державного бюджету витратили близько семи мільярдів гривень. Летовищем встигли скористатися понад мільйон пасажирів. Однак «Руська весна» і утворення Д Н Р поставило крапку у мирній історії аеропорту. Тепер це руїни і аватарка війни. Наприкінці травня цього року група бойовиків із угрупування «Восток» захопили новий термінал аеропорту. Того ж дня український спецназ вибив звідти сепаратистів і до цього часу продовжує контролювати цей стратегічний об'єкт. Аеропорт – єдина точка, де українські військові підійшли майже впритул до Донецька. Буквально один кілометр відділяє аеропорт від житлових кварталів. Аеропорт також плацдарм для контролю північно-західного напрямку. Він прикриває значну ділянку Донецької обвідної, Авдіївку та селище Піски. Регулярні атаки на аеропорт та обстріли розпочалися після вторгнення російських підрозділів у середині серпня. Підписання мінських домовленостей ситуації не змінило. Бойовики як стріляли, так і стріляють із облаштованих у житлових будинках позицій, про що розповідає російське телебачення.
Этажом выше работает сейчас А Г С, это автоматический гранатомет, в сторону аэропорта, потому что там активизировалась украинская армия. Послушайте, я вижу совершенно удивительную вещь. Мне кажется, одна из жительниц этого дома. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Жить здесь не боитесь?
Нет, не боюсь.
Якою ціною і чому так затято українські воїни утримують точку на карті під назвою Донецький аеропорт? За свій героїзм дехто з кіборгів отримав нагороду «Побачення з рідними».